Тут є декілька особливостей. Перша, як би я не намагався розмовляти українською мовою, все одно в них є свій діалект, і вони одразу мене палять, що я не їхній. Вони мене навіть питали, ви звідки. І друге, чуєте? Тут уявіть, ви приходите пить каву, грають пісні про Ісуса, про Бога. Це таке місто, яке дуже віруюче. І люди навіть зараз ідуть в церкву. Мені навіть не хочеться одягати наушники, того що на фоні грає спів церковного хора. Зараз я війшов в один із популярних музеїв в Україні — музей писанки. Студентський коштує 30 гривень, тому доволі дешево і класно. Можна подивитися на яйця і те, які малюнки на них знаходяться. Музей доволі маленький, але в плані мистецтва, в плані краси, в плані почитати доволі прикольний. Зустрівся з Софією батьківною, показує вона мені парк.
Парк Трилявського.
Ось він. Цікавий колір. Буду пити два чаї. Страва називається потато.
Уже ранок Коломиї мені сподобалось. Достатньо було до вечора тут побути і вже вечором їхати.